Приїхав до батька і за батьком. У Польщі на Варшавському кладовищі мавзолеї радянських воїнів Олександр Кузнєцов врешті запалив свічку на могилі батька. Куди принести квіти, не знав майже сімдесят років. З тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Іван Кузнєцов був у числі зниклих безвісти.
семьдесят лет прошло, когда отца спроводил на фронт и, наконец, встретил.
Зустрів і забрав додому. До Харкова чоловік повіз землю з батьківської могили. Шукали свого солдата і його син, і його онук. Щоправда, до дві тисячі десятого року сподівались, що лист «безвісти зниклий» значить живий.
Все писал про нас, беспокоился про нас. А потом он пришел домой, а и как раз была бомбежка, я попал под бомбежку. И мне голову разбил. Он меня просил: ты ж не умирай, ты жди, жди, я вернусь. Ну и не вернулся. Я нашел его.
Ни места захоронения не было, ни где. М, Отец всегда считал, что он жив. И он верил, что он жив, и мама его верила, что он жив. И, в общем-то, меня он попросил, да, вот, помочь с розыском именно потому, что он считал, что он жив. Вот. И, возможно, где-то там или память потерял. Война закончена, когда похоронено или ме- найдено место захоронения последнего солдата. Вот мы нашли своего солдата, и для нашей семьи война закончилась.
Доля Івана Кузнєцова прояснилась для родини в дві тисячі десятому році. Після відкриття та оприлюднення документів Великої Вітчизняної дізнались: Іван Ілліч загинув двадцять третього серпня сорок четвертого неподалік Варшави. Родина взялась шукати місце його поховання. Допомагали і в Україні, і в Польщі, і в Росії.
Poszukiwań Polskiego
У нас більше двохсот тисяч подібних заявок на рік. У зв'язку з цим треба пам'ятати, що для з'ясування місця поховання потрібен час. Але ми робимо все, аби кожна заявка була розглянута. Наразі у нас є власний архів і картотека солдатів радянської армії, яка нараховує приблизно сімдесят тисяч прізвищ.
І якщо до цього історія Івана Кузнєцова зберігалась у кількох трикутничках з фронту, то зараз він для своєї родини ожив і в меморіалі слави, і в польському похованні.
Благодаря тому, что глава государства дал поручение отреагировать на обращение родных Ивана Кузнецова, и дальше уже с помощью Генерального консульства Польши, с помощью посольства Украины в Республике Польша, с помощью неравнодушных людей состоялось то, свидетели чего мы сегодня с вами стали. Я просто хотел сказать в завершении слова благодарности всем, кто принимал в этом участие.
Усім же, хто і досі шукає своїх солдатів, необхідно звернутися до представництв Червоного Хреста, адже без прізвищних могил вистачить на долю і онуків, і праонуків.
Эксгумировали их, уже перезахоранивали неизвестными. И то, что часть какая-то фамилии сохранилась, это уже большое спасибо. Из шестисот тысяч известных на сегодняшний день, по данным польской стороны, которые обобщила мои сотрудники, около ста пятидесяти тысяч всего. Остальное мы сейчас будем эмпирическим путем поднимать журналы.
Єдине бажання у родини Кузнєцових відтепер, аби тамтешня могила перестала бути безіменною. Для цього в області пообіцяли допомогти, так само, як і з першим візитом до Польщі.
Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.